Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, Вкраїна моя, доброго ранку, рідний садочку, доброго ранку, всім мира й добра.
Вітаю вас, малята! Давайте сьогодні пригадаємо, як називається країна, в якій ми з вами живемо. Так, наша країна Україна. Скажіть, а чи знаєте ви, яке місто є столицею України? Вірно, діти, столицею України є Київ. А чи знаєте ви, як називається наше селище? Молодці, малята! Наше селище називається Сахновщина. А як називають людей, які народилися в Україні? Людей в Україні називають українці. Малята, а хто ми з вами? Молодці, ми українці. Я дуже рада, що кожен з вас це знає. У кожної людини є свій рідний край, своя батьківщина. Це там, де ти народився, зробив свої перші кроки, де є рідні місця. Батьківщину потрібно оберігати, плекати та захищати. Вона ж така рідна для людини, як і її батьки. Тому і називається Батьківщина. Дітки, сьогодні я пропоную вам послухати, а потім вивчити вірш Платона Воронька «Облітав журавель». Діти, будьте уважні. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Малятка, скажіть, а які місця облітав журавель? Так, облітав журавель 100 морів, 100 земель. А що ж спитали журавля? Молодці, ми спитали в журавля, де найкращая земля? Дітки, а що ж відповів журавель?
Молодці, ви були уважні. Журавель відповідає: краще рідної немає. Діти, давайте розучимо вірш разом зі мною. Слухайте уважно. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Малята, спробуємо ще раз. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Малята, які ж ви молодці! Я буду з нетерпінням чекати на ваші вірші. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення!